Hello, ідісішники! Сьогодні поговоримо з вами за зброю. Ні для кого не секрет, тим паче для таких просунутих людей, як ви, що кастети відносяться до ударно-дробильної зброї. І за нашим кримінальним кодексом носіння, зберігання, реалізація, ремонт, використання караються згідно цього самого кримінального кодексу. Тобто за носіння ударно-дробильної зброї можна легко присісти на тюрму. Це достатньо харизматична зброя, правда? Хлопці б'ють собі татухи, дівчата носять прикраси у формі кастетів. Ну і до всього іншого це ще й доступна зброя, яку легко можна купити за невеликі кошти. І тут у нас постає дилема: кримінальна відповідальність або всі вище перелічені чесноти, які я перелічив. Тому, скориставшись всіма чеснотами та попитом на таку зброю, як кастети, виробники та так звані бізнесмени намагаються обійти кримінальний кодекс і робити побутові предмети на кшталт предметів для кухні, для побуту, брелки, іграшки, всякі аксесуари, які конструктивно схожі з кастетами. Тим самим обходячи якби положення кримінального кодексу і даючи можливість людям, які хочуть себе захистити, мати кастети. І тому сьогодні ми покажемо, що хитрі китайські виробники і бізнесмени чим точніше наводнюють наш ринок, наші всякі OLX, проми і всяку таку фігню, і спонукають вас робити необдумані кроки. Go до п'ятірки замаскованих кастетів. На просторах нашого інтернету ви можете знайти десятки, може навіть сотні отаких замаскованих кастетів. Ми обрали 5 таких найпростіших, найцікавіших, з урахуванням того, щоб ще й не порушувати наш кримінальний кодекс. І перший з них ви вже побачили на попередніх кадрах, це ручка для екшн-камери з типовим кріпленням у формі кастету. Вона зроблена з пластику і, звісно, на криміналістичній експертизі вона, мабуть, її не витримає. І це не буде рахуватися холодною зброєю ударно-дробильного типу. Що ще тут від кастету, крім форми? Тут немає упору для долоні характерного. Тому навіть якщо ви сильно захочете вдарити вашого продюсера чи оператора, навряд чи вам це вдасться ефективно і безболісно. Більш серйозніше у нас замасковане під брелок. Отакий от черепок, зроблений зі сталі. Щас, секундочку.
Зі сталі. Білий метал, важкенька штука, не знаю, як брелок, але тим не менше, замаскована під невинний блакитний черепок, штукенція зі сталі, яка, мабуть, одягається на два пальці, затискається в кулаці і наносяться удари. Потрапивши в скроню, можна легко вбити людину. Так, далі. Цю херню продають як замість молоточка для відбивання битків, м'яса і якихось таких відбивних робот на кухні. Але дивіться, по формі це реально класичний кастет з упором, з захистом пальців, де ще й з такою пластиною шипами. От за цю штучку нефіг делать, вас можуть схопити за дупу. Ми, звісно, її відразу утилізуємо після зйомки цього ознайомчого відео. Так, тепер настала черга для висвітлення геніальності, не менше, китайських інженерів у створенні ударно-дробильної та ріжучо-колючої зброї. Як ви думаєте, що це таке? Це ніж зі скобою Генрі. Карабіни ви бачили, тепер ви побачите ще ніж. Фліпер, пружина, все як треба. Закриваємо. І у нас такий ніж а-ля Перша, Друга світова війна, окопні бійки, різанина, розколоті черепи. Оце з алюмінію, це звичайний клинок, дешева херня за 300 гривень, за яку вас, напевне, посадять. На жаль, отакої херні багато в інтернеті. Складаємо. Ну і зрештою, ця сумнівна індустрія не могла обійти увагою і панянок зі складних районів, міст чи там селищ, чи міст сільського типу, чи Оболоні, де ми зараз, в принципі, знаходимося. І зробив ось такий чудовий клатч з кожи крокодила рідкісної виділки. Замість ручки у нас кастетна така штукенція з брилянтами, зі склом. Всередині достатньо місця для стандартної шаурми. І, в принципі, прогулюючись з таким клатчиком, серйозна панянка може знайти аргументи, щоб переконати свою подружку в тому, що вона права, так? Тут сильно не зашмеш в руці, але щоб натрощити <laughs> не сильно привабливий писок, цього буде достатньо. Коротше, народ, всі ці приколи ми взяли для того, щоб сказати наступні речі. Можливо, я точно не знаю. За оце, за насіння вас і не притягнуть. Можливо. Але якщо ви все-таки використаєте навіть оці брелоки, то вірогідність того, що ви сядете, дуже і дуже висока. Ми нашою командою закликаємо до того, щоб використовувати законні засоби для власного захисту. Погнали дивитися балони.
Балони доступні, легальні, нелетальні, ефективні. Балони завдають мінімальної шкоди нападнику, і балони після свого застосування дають достатню кількість часу захиснику, щоб прийняти адекватні рішення щодо подальших дій стосовно нападника або стосовно того, що буде робити захисник сам, скажімо так. Тепер про принцип роботи балонів. За принципом роботи вони бувають двох типів. Це або аерозольні, або струменеві. В свою чергу, струменеві можна поділити на два види. Це просто струменеві і гелеві балони. В чому різниця? Аерозольний балон у нас викидує при натисканні на кнопку в сторону нападнику широкий конус дрібно розпорошеної речовини і вражає достатньо велику зону. Почнемо з найпопулярнішого. Робота впритул, метр, максимум півтора. Але зона ураження, дивимось. Пеперко, аерозольний балончик. До речі, у Пеперко дуже зручні запобіжники. Просовуємо палець під і робимо пшик. Це приблизно 1 метр. Давай з двох. Все. Балончик пропрацював приблизно 4 секунди. Але на дистанції в 1 метр шансів у нападника просто не було. Ось отак воно пшикає. Але дальність дії такого балону невелика. В основному їх використовують або впритул, або на невеликій дистанції 1, ну максимум 1,5 метри. Далі просто не долітають ці маленькі крапельки. Мінус цих балонів – неефективне використання в закритих приміщеннях, або якщо ви працюєте з автомобіля, на вас напали, ви через віконце хочете задути свого нападника, натискаєте на кнопку, влучаєте в нападника, засіб розпилюється всередині салону і ви вдвох уражені. Те саме відбувається і в закритих приміщеннях. Тобто дивіться, яка зона ураження, буквально за пів секунди він уже був залитий. Якщо це не вітряна погода, знову-таки, не закрите приміщення, на вас нападають в тиху погоду на повітрі, на відкритому просторі, нічого кращого за аерозоль не буде. Саме для роботи в закритих приміщеннях і з автомобілів або в яких тісних просторах створюються струменеві. Оцей чувак зустрів вас в вузькому шкільному коридорі, чи де ви там знаходитесь зараз, і не дає вам пройти. До речі, друзі, я щойно зробив дурницю, я втикнув ось цю ганьбу в дерево.
Більше такого сьогодні не буде. Як вони працюють? При натисканні на кнопку з сопла виривається тоненька струйка ось цієї вражаючої рідини, і треба влучити цією струйкою на будь-яку слизисту свого нападника. Тепер струменевий балончик. Закриті приміщення, автомобіль, місця, де не потрібно, щоб діюча речовина розпорошувалась, лише ураження цілі. Робимо, ну давай 2 метри заявлених. У нас балон був перший від Pepperco, від компанії Clever німецької. Тепер у нас вітчизняний виробник, струйний балон від BM Terren або товариство НВП Еколог. Що вони у нас пишуть? Мінімальна дальність застосування 1,5 метри. Робимо ефективно 2 метри. Раз, два. Ось тут наша рука з балоном має знаходитись. <clears throat> На відміну від Pepperco, запобіжник тут одноразовий, він незручний, його всі знімають заздалегідь. Це просто як пломба. Виламуєш і все. Але є вірогідність, що ти можеш випадково натиснути на кнопку в кишені. Це незручно. Шановний еколог Терен, зробіть нормальний запобіжник. Готовий? Вітер на нас. Легенький вітерець на нас дує, ну це реальні умови. Дивимось. Ха. Наче струйний балончик, але конус летів як від звичайного аерозольного, правда, Вань? На 2 метри, ну я вицілював, але все одно на обличчя у нас попало мінімально. Друзі, це той випадок, коли треба подумати, платити 100 гривень чи 200. Якщо від цієї різниці залежить ваша безпека, то краще заплатити 200, а ще краще заплатити 800 за гелевий балон, який ми зараз розглянемо на новій мішені. На жаль, це життя, це правдивий тест і результат на ваших очах. Висновки робіть самі. Зрештою, найновіший вид струменевих балончиків – це гелеві балончики. Працюють за таким же принципом. Після натискання на кнопку сопла виривається тонкий струмень вражаючої рідини, але за рахунок густої консистенції він і летить далі, і прилипає на нападника активніше, і змити його важче. І концентрація вражаючого елемента тут вища. Ну, зазвичай це капсаїцин. Так, оце випадок з людиною, яка вже готова, але потребує якби добавки. Але ви часто питали, навіщо ми погрожуємо операторам. От не випадково вийшло задути нашого оператора. Нарешті вже хтось скаже.
Але, блін, ну це випадково. І це мінус газових балончиків. Друзі, все одно треба думати, це не панацея, це просто засіб для захисту, при вживанні якого треба все одно думати головою. Ок. Ну що? Так, це у нас хоч і заклеєний, але гелевий балон від компанії Sabre Red. Це самий новий, самий інноваційний з усіх видів балонів газових для самозахисту, які доступні принаймні у нас в країні. Дистанція до 4 метрів, пекучий, ядрьонний просто гель, перенасичений капсаїцином. Тестимо. Так, друзі, щойно перевірили інструкцію, навіть не до 4 метрів, а до 5 метрів заявляє виробник, тому пробуємо пшикати з максимальної дистанції 5 метрів. 5, ось тут рука у нас. Так. Дивіться, запобіжник на зразок такого, як у Пеперко. Дуже зручно. Я готовий. Можем? Цілитись зручно, керувати балоном зручно. Ефект просто шалений, як на мене. Все, це, ну, цьому чуваку вже ніколи нічого не буде потрібно. В принципі, він наївся перцю і тепер грузинську кухню вживати не буде. Треба підійти, Іван, подивитися.
Я не буду нікуди підходити.
Давай, давай.
Задули Івана.
<laughs> Знову задуло Івана, хоча я стріляв туди.
Опять задули Івана.
О, блін. Друзі, але ефект все-таки по площині лупить. Уже і мене трошечки починає першити в горлі. І нашого продюсера, того, що видно в лісі, і оператора. <laughs> Але давай підійдемо, Вань. Просто покажемо. Бачите, наскільки густіша консистенція і наскільки вона динамічніше летіла в ціль. Просто знищений опонент, я не знаю, ну, після такого не виживають. До речі, завдяки високому вмісту капсаїцину в балончиках Sabre, дратівлива дія відбувається по всьому тілу. Це не тільки там очі, слизова, там, ну, так, ніс, це і шкіра. Дивіться, вже оператору вже важко дихати. Давайте тепер з короткої дистанції, але я зроблю це швидко і втічу, бо можуть летіти бризки, я не хочу тут валятися, щоб вони мене потім знімали, оці два негідника. Раз, два. 2 метри. Готовий?
Ну, блін. Зручно. Народ, я до цього не користувався ніколи гелевим балоном. Були аерозольні, були струменеві. Але ну, тепер однозначно мій особистий вибір – це гелевий балон. Офігенно, зручно, ефективно. Ну, мінусів у нього нема, окрім ціни. Оця штука – це найдорожчий з гелевих, здається, по Україні, з маленьких балончиків, він там близько 800 гривень.
Розіграємо?
Давай. Народ, давайте, за що ми розіграємо, Алекс? Коли вам був потрібен газовий балон?
Да, давай ситуацію, коли вам реально от, капець як надо був і не було.
Да. Алекс, подаш балончик? Так. Продюсер нам дає приз для нового розіграшу. Народ, пепергель тактичний від Sabre Red близько 800 гривень коштує. Давайте розіграємо за найцікавішу історію, де вам міг знадобитися чи знадобився газовий балончик. Я його подарую тій людині, яка напише найцікавішу історію, де б їй міг знадобитися газовий балончик. Або де знадобився газовий балончик і ви його використали. Оцінювати буду я суб'єктивно, так що не ображайтеся. Гелевий газовий балончик від Sabre Red під назвою Tactical. True. Розігруємо. Тиждень на розіграш. На одній мішені будемо працювати в зворотньому порядку. Спочатку гелевий, потім струменевий і закінчимо аерозольним. Буду цілитись в три різні зони, щоб ми могли порівняти п'ятно ураження. Дистанція 1,5 метри, хай буде робоча дистанція для аерозольного балончика. Так, гелевий балон. Так. Струменевий. Ну і зрештою аерозольний. Було чітко видно, що дув вітер і наскільки сильно зносило аерозольний факел речовини. Підходь. Ну, підходь трошечки ближче.
Я бачу.
Дивіться, наскільки чітке ураження гелем. Струменевий трошки знесло. Дивіться, наскільки чітке ураження гелем. Струменевий у нас трішки знесло, і він взагалі виглядав як чомусь аерозольний. І При середньому вітерці, наскільки знесло у нас аерозольний. Тобто ось є зона ураження. Але навіть коли я поправлявся під час використання, мені не вистачило часу, щоб поправитись і ефективно перевести факел в там зону ураження, скажімо так. Ну все, мені здається, це показовий тест. Друзі, будьте обережні, захищайтеся легально, купуйте легальні засоби, забудьте про ці дебільні іграшкові кастети. Якщо ви це використаєте в бійці, в якомусь конфлікті і завдасте шкоди тієї чи іншої своєму опоненту, будь це оцей клатч, оцей тримач для камери, оцей відбивач битків, оця хуйня, чи оцей брілок, у вашій особовій справі це буде класифікуватися як холодна зброя. І наслідки будуть відповідні до Кримінального кодексу України. Навіть якщо ви візьмете камінець з землі чи дрючок відламаєте з дерева, це буде класифікуватися як холодна зброя в вашій особистій справі під час суду. На цьому підписуйтесь або не підписуйтесь, ставте лайки або не ставте лайки. Ви дорослі люди, вирішуйте самостійно. І не забудьте про розіграш. Друзі, ми не можемо знайти переможця минулого конкурсу, людину, яка виграла тактичний олівець та аксесуари. Друже, якщо ти дивишся наші відоси, дай про себе знати, ми не можемо передати тобі подарунок. Якщо хтось знає переможця, теж дайте нам знати так чи інакше. Приз нікуди не дінеться, він поки чекає на тебе. Напиши в Telegram, в коментарі, Інстаграм чи будь-кому з нас, якщо у тебе є контакти. Все, чао. Імітую нападників.